Забігаємо на об'єкт, де будемо наносити вельвет. Так, у нас все запаковано, стіни обезпилені. Приступаємо до другого етапу, це у нас буде ґрунтування безповітряним способом. І так, ґрунтівка наша вже підсохла. Наступний етап – це фарбування. Підложка. Фарбу будемо використовувати латекс преміум. Далі будемо наносити перший слой вельвета. Він у нас розведений водою один до одного для зручності нанесення. Продовжуємо далі малювати наші стіни, наносимо вельвет і формуємо візерунок. В даному випадку це у нас буде класична вісімка. Валіком хаотично розкатуємо і робимо ось такий малюночок. Ось так виглядає готовий результат по нашому вельвету.